Загалом проєкт коротко має назву «Зростаймо разом». Він реалізується завдяки проєкту USAID «Говерла», що імплементується Західноукраїнським ресурсним центром, Всеукраїнською громадською організацією. Загалом суть проєкту – це підготувати, виховати молодіжних працівників у 10 ключових громадах Житомирської області. І, власне, Житомирська міська територіальна громада взяла участь у конкурсі і, відповідно, їй було відібрано цей проєкт. Суть проєкту. Під час проєкту, який буде тривати 10 місяців, буде проведено три тренінги програми «Молодіжний працівник», один базовий, два спеціалізованих. Окрім цього, для молоді буде надано ментора, який спільно з молоддю буде розробляти рекомендації, пропозиції стосовно покращення розвитку молодіжної політики в громаді. І після цього протягом 2 місяців буде проведено 10 офлайн-тренінгів для молоді Житомира стосовно адвокаційної кампанії. Тут як таких вікових обмежень немає, тобто, умовно кажучи, від 14 і до. Якщо ти працюєш з молоддю, тебе цікавить молодіжна політика. Тому молодіжний працівник, він таких рамок не має. Але коли буде ментор, коли будуть адвокаційні кампанії, вони будуть спрямовані на молодь Житомира, то тут уже ми говоримо, ці заходи будуть проводитись для молоді віком з 14 до 35. Яка користь для молоді? По-перше, це можливість стати молодіжним працівником через неформальну освіту, бо це програма неформальної освіти. За 3 дні можна навчитися і стати молодіжним працівником. Друге, що молодь отримує, це те, що коли буде ментор закріплений, ментор буде розповідати про можливості для молоді, стипендії, фандрайзинг, якісь грантові підтримки, які існують у Житомирі, в Житомирській області. І третє, що молодь буде розбиратися, що таке адвокація, бо ми вже презентували цю програму в багатьох громадах, і коли ти запитуєш молодь, що таке адвокація, іноді в людей асоціація, що це адвокат. Хоча це трішки не так, це вміння не захищати, а це вміння представляти свої інтереси і правильно комунікувати з владою.